Всіх не будемо. Будемо починати, друзі, розглядати питання, які ви писали в телеграм-каналі під вечірнім постом про 5 питань. Так, зараз відкриваю телеграм-канал і починаємо. Перше питання у нас від Я Інна. Чи припиняться воєнні дії в Україні до кінця чемпіонату Європи з футболу 24-го року? Це червень-липень. Дивимось, воєнні дії, червень-липень 24-го року. Випадає пусто, сльози пусті, переживання пусті. Не повинно бути таких воєнних дій, як зараз ми бачимо, не повинно бути. Не бачу я, такого я не бачу, не випадає. Так, наступне. Наступне питання у нас від Тюна. Тюна пише: доброго дня, можливо, не розглядали таке питання, то тисніть мене носом, чи повернеться скіфське золото до України? Начебто ми розглядали це питання. Дивимось. Скіфське золото. Ну, воно частково повернеться. Ну, я не бачу, що все частково повернеться, якась частина. Вона невеличка, ця частина. Щось незначне повернеться. Щось незначне повернеться, друзі, але щось повернеться. Так, ось така відповідь. Дякую за донат, друзі, хто відправив з Монобанку донат. Дякую вам величезне. Так, дивимось наступне питання від Олени. Олена пише, що буде звільнено раніше, Крим чи Донбас? Дивимось. Подивимось звільнення Криму. Приблизні терміни ми знаємо. Ви знаєте вже, що карти точних термінів не вказують, вони можуть показати умовні, приблизні звільнення Криму по термінах.
Повернення додому однозначне. Карта дому випадає, карта України. Якісь будуть там спори, такі суперечки, випадає вісімка пікова, суперечки. Але карта, в принципі, скорої карти. Шістка — це червова, це досить така скора карта. От. Шістка бубнова — це дуже скоро, шістка червова — це скоро, але не прямо от, буквально зараз. Повернення додому скоро, от Крим випадає. Так, наступне. Дивимось Донбас. Донбас також скоро випадає. Також скоро. Тут скоріше карта випадає. Там повернення вже йде. Це, розумієте, приблизно терміни плюс-мінус однакові. Донбаса повернення вже йде, бачите? Тому воно тут вказує шісткою бубновою, що воно начебто повинно скоріше повернутися. Але, друзі, тут там шістка на Крим і ця шістка, вони приблизно однакові, тому, друзі, приблизно в однакові терміни в період, один приблизно період. Донбас повертається вже. От його вже повертають, тому він, от бачите, показується тут раніше. Ось така відповідь. <clears throat> Приблизно ось так. Приблизно в один період термінів. Друзі, дякую величезне за донати, хто відправив з Монобанку, з Ощадбанку, ще один з Монобанку і ще з Ощадбанку. Друзі, дякую величезне за донати. Дякую вам. Наступне питання у нас від Владимира. Владимир пише: було б цікаво почути про ситуацію на Чорному морі. Чи будуть спроби від кацапів топити судна, які перевозять зерно, і взагалі, яка буде доля Чорноморського флоту РФ, чи буде він знищений хоч частково? Дивимось це питання, чи будуть спроби від кацапів топити судна, які перевозять зерно. Зло випадає, бачите? Зло є. Якісь провокації там будуть. Там буде і пов'язано також з балачками. Там буде залякування, там буде якісь провокації буде. Ну, прямо потоплення я не бачу судна, що прямо потоплення Карта сльоз. Ну, карта загально погана. Тут біля води трифова масть, вона це масть води. Біля неї чорні карти. Тобто біля води будуть якісь інциденти. Будемо надіятися, що це не буде прямо потоплено, але дев'ятка бубнова вказує на гроші, на якісь гроші. І біля води, вода, зерно, бачите, негативна карта. Можливо, можуть бути якісь інциденти, чи підтоплення, чи потоплення. Ну, прямо над такого критичного не випало, друзі, але карти погані. Біля води вони будуть щось там чудити. Вони так просто не будуть. Вони будуть там верещати, визжати і якісь провокації, щось вони будуть робити. Тому прямо техніки тут, водної техніки прямо не випадає, і удар тут випадає. Ну, да, друзі, буде. Таке вірогідність дуже висока. Дуже висока, що вони будуть це робити, зроблять. Ось так. Дякую за донат, друзі, хто відправив ще з Монобанку. Дякую величезне. Дякую вам. Так, подивились це питання від Владимира. Наступне питання у нас таке. Добрий день. Мадяр сьогодні заявив, що русня навчилася глушити старлінки на нулі. Чи це правда? Я також чув цю новину, що вони там начебто заборонили. <clears throat> Чи цей Маск заборонив. Ну, цей Маск — це потвора така, що ми вже дивились, до речі, на нього. Воно невміняєме. Цей Маск. Так, дивимось питання. Чи русня навчилася глушити старлінки? Я бачу, що немає сильних прямо проблем з Старлінком я не бачу. Поганих комбінацій карт не випадає. Можливо, якісь там є негаразди. Тут випадають розмови про гроші, потім якісь тут чиїсь там дії випадають. Ну, я не бачу такого, що русня прямо глушить інформацію, глушить старлінки. Це більше спілкування і дії між цим Старлінком, самою компанією і державою. Ось так. Ну, я не бачу проблем. Буде вирішена ця проблема зі Старлінками. Я не бачу такої серйозної проблеми, що вона затягнеться або там щось.
Або не зможуть її вирішити, такого також не випадає. Повинно налагодитися зі Старлінком. Я не бачу, що русня глушить там, я не бачу, що русня задає по Старлінкам саме якихось там серйозних проблем. Такого не випадає. Так, наступне питання у нас від Алекса. Наступне питання у нас від Алекса. Чи правда, що чорні кошки, коти охороняють дім від темних сил та всіляких негараздів? Дивимося ще це питання, друзі. До речі, ми зробимо з вами стрім по таким міфологічним, по таким езотеричним питанням. Можемо зробити такий, відволіктись від теми війни, від теми політики, від теми там, тем різних, які ми розглядаємо, які більш за все нас там турбують, теми держави. Зробимо такий езотеричний також стрім, езотеричні питання. Так, ну подивимося чорні кішки. Тому, друзі, хто не підписаний на канал, якщо ви вже додивилися і також бажаєте подивитися або прийняти участь в стрімі на езотеричні питання, підписуйтесь на YouTube канал, поставте свій лайк. Ваша підписка дозволяє, щоб YouTube розширив аудиторію і пропонував іншим глядачам мій канал. І люди також можуть дізнаватися, якщо їм цікава ця тема, YouTube буде рекомендувати. Тому, друзі, підпишіться, поставте лайк, хто додивився вже до цього моменту. Так, ну дивимось, чорні кішки, коти охороняють дім від темних сил. Бачите, <clears throat> пустий удар. Так, дійсно охороняють. Але спочатку тут в розкладі випав валет пустий. Тобто, в принципі, темні кішки також, можливо, трохи там більше, можливо, більше за того, що вірять люди в це більше. А загально всі кішки, коти охороняють від темних сил. От, удар пустий. Вони перебирають цей удар, якимось чином відводять його на своєму рівні. Ось так. Ось так. Це дійсно правда. Але не тільки чорні коти і кішки. Взагалі коти і кішки відводять оці всілякі негаразди, темні сили. Вони це вміють робити. Бачите? Ось така відповідь для вас, Алекс, що ви писали в телеграм-каналі.
Ось такі, друзі, відповіді сьогодні у нас були з вами. Так, друзі, зараз я подивлюсь чат, бо коли роблю розклади, не можу. Ну, всім добрий вечір, хто доєднався, друзі, хто додивився стрім вже до кінця. Будемо з вами завершувати. Всім привіт, всім привіт, друзі. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного вечора, ночі. Бережіть себе, своїх близьких. Дякую вам величезне, друзі, за донати і за те, що не забули поставити лайк цьому відео, підписатись під канал, під YouTube канал і поставити колокольчик також. Це дозволить розширити аудиторію і пропонувати іншим глядачам канал, кому це може бути цікаво. Ось так, друзі. Всім дуже дякую і всім до зустрічі.